Декілька східців до цього під'їзду роблять одну з мешканців будинку заручницею власної квартири. Жінка пересувається на візку і просить встановити пандус. Однак владі байдуже, тому вона звернулася до народного контролю. Пані Наталя, опікун Олі, розповідає, що керувати стоп'ятдесятикілограмовим візком та ще й з людиною їй важко. Проте найбільша проблема, що немає пандуса до під'їзду, бо виїхати на вулицю взагалі неможливо.
Вона приїхала до мене з Луганська, от, і проживає зі мною. І проблемою є те, що я не можу ні в лікарню з нею з'їздити, я не можу з Олею вийти на двір погуляти вже біля року.
Просять всіх сусідів, які тут близько, щоб допомогли вивезти, знести цю, зняти, знести на руках коляску.
Я не знаю, за які кошти зробили ті в першому і другому під'їзді, але це дуже велика допомога буде. Ну, вона не спуститься однозначно.
Чому Оля має потерпати і цілодобово сидіти у чотирьох стінах через відсутність пандуса, журналісти «Народного контролю» йдуть з'ясовувати в департамент житлового господарства.
Ми розглянемо це питання, тому що не, не, не всюди є можливість встановити пандус. Необхідно робити проєктування, але взагалі-то мешканці вирішують трошки іншим способом. Вони встановлюють допоміжні конструкції для себе, але треба виходити на місце дивитися. На протязі місяця ми розглянемо це питання.
Ми перевіримо, чи дотримається влада своїх обіцянок і пандус до під'їзду все-таки буде встановлено. Віта Омельчук, Сергій Немирівський, «Народний контроль».
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.